Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на дев'яту стартову деку для гри в One Piece T C G. Тематикою є Ямато, колір жовтий і, як завжди, один лідер, десять донів та п'ятдесят карток. Усе готово до гри одразу з пакування. Жовтий лідер Ямато, п'ять тисяч сили, п'ять одиниць здоров'я. На ворожий хід має додаткову тисячу сили, якщо у вас дві картки Х П. Чотири копії каунтера за два дони Thunder Bagua. Дві копії каунтера за один дон дає мінус три тисячі сили ворожому лідеру або персонажу. Чотири копії Хозукі Момоноске за два дони на чотири тисячі сили. Чотири копії блокера Шинобу за три дони. Чотири копії Ямато за три дони на три тисячі сили, також містить дві тисячі каунтера. Чотири копії Фугецу за три дони на чотири тисячі сили. Чотири копії Монкі Ді Луфі за три дони на п'ять тисяч сили. Чотири копії Улті за чотири дони на шість тисяч сили. Чотири копії Узукі Темпура за чотири дони на п'ять тисяч сили. Чотири копії Кайдо за чотири дони на п'ять тисяч сили. Якщо у вас менше карток здоров'я, ніж в опонента, цього персонажа неможливо кейошнути. Чотири копії Ямато за п'ять донів на сім тисяч сили. Чотири копії Шимацукі Ушимару за п'ять донів на шість тисяч сили. Дві копії Ейса за шість донів на сім тисяч сили. Раз на хід ви можете затрешити картку свого життя замість того, щоб кейошити цього персонажа.
Дві копії Хозукі Одена за сім донів на сім тисяч сили. Якщо дати йому один дон, він отримує подвійну атаку, та On K O дає вам можливість покласти картку з топ-деки на топ вашого життя. Ось така от дека. З радістю почитаю ваші думки щодо неї в коментарях. Не забувайте підписатись на канал та тицнути на той бубінець. А з вами, як завжди, був Мака. Дякую за перегляд та до зустрічі!